Це в нас саджанці КАБРІЛЛО. Така коренева система. Буває з ягідкою. Старі листочки ми чистимо, коли відсилаємо, а вам потрібно буде обрізати тільки оці великі листочки. І, звичайно, підрізати корінь, отак на кулачок, і тоді вже садити. Садити, щоб було отак заглиблено весь корінчик і трошки шийки. Отак чуть-чуть. Ну, це ми вже підготували на відправочку. Завтра будемо відправляти. Ось такі саджанці КАБРІЛЛО. Вона у нас ще плодоносить. Ну, так як це маточник, то ми квіти обривали, але <clears throat> не всі. Бачите, вона плодоносить. Це саджанці вже плодоносять. А і тут кущик. Ось такі в нас маточники.